Минулої п'ятниці на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» відбувся відкритий чемпіонат міста Миколаєва з веслування на байдарках і каное з загальної фізичної підготовки.
Так як у нас сьогодні в Миколаєві сталася така ситуація, що веслувати ми сьогодні не можемо, всі водні акваторії закриті, ми проводимо змагання загальної фізичної підготовки. Це у нас жим лежачи, тяга лежачи, кросова підготовка, віджимання, відтискання від полу.
Майстер спорту міжнародного класу, тренер вищої категорії та головний суддя змагань Віталій Цуркан зазначив, що у чемпіонаті беруть участь шістдесят спортсменів та спортсменок від дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік народження та виконують обов'язкові п'ять вправ у кожній з категорій. За результатами цих вправ визначаються переможці. За правильним виконанням усіх нормативів слідкує суддівська колегія, яка складена з відомих тренерів Миколаєва та Миколаївської області.
Судді контролюють виконання вправ, тому що треба випрямляти руки, там, біг, контрольний поворот і так далі. Все це судді виконують, вони стежать за цим, щоб було все справедливо, чесно і об'єктивне суддівство.
Нехай з відомих причин доводиться проводити змагання у форматі виявлення кращих у загальній фізичній підготовці, проте керівництво школи задоволені тією кількістю веслувальників, що наразі вдалося зібрати на базі ка де ю ес ша «Олімп».
В основному це спортсмени міста Миколаїв. Ну, до нас завітали спортсмени з міста Баштанки, ми дуже вдячні їм.
Очолював делегацію з міста Баштанка відомий український фахівець, тренер, що виховав не одне покоління чемпіонів з цього виду спорту – Олександр Васюнькін. Сама першість пройшла у дружній та теплій атмосфері. Дівчата та хлопці отримали новий змагальний досвід, нові враження, грамоти та медалі. Звісно, усі вихованці веслувальних шкіл міста вже дуже чекають на дозвіл вийти на воду саме в своїй рідній акваторії. Проте наразі це неможливо. Але керівництво ка де ю ес ша «Олімп» намагається зробити усе від них залежне, щоб практика тренувань на воді у спортсменів була, і та ж сама Баштанська ДЮСШ їм у цьому допомагає. Плюс це питання на постійному контролі управління спорту міста.
Сьогодні так сталося, що ми не можемо в, в місті Миколаєві виходити на воду, але завдяки нашому руководству вони все роблять на сьогодні можливе, щоб спортсмени, які вже майстри спорту і більш високі спортивні досягнення, щоб вони їздили по зборам.
Що стосується роботи ка де ю ес ша «Олімп» взагалі, під час повномасштабного вторгнення Світлана Капур зазначила, що як би важко не було, але школа знаходила можливість в будь-який спосіб не припиняти тренувальний процес. Звісно, довгий час за межами області, але наразі багато вихованців вже повертаються до занять у рідній школі.
Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, ми не зупиняли свою роботу. Ми знаходили можливості вивозити дітей за межі міста, проводити онлайн-змагання. Ми, наш тренерський склад постійно Е, Був в ланцюзі зі спортсменами. На даному часі школа повернулася дев'яносто відсотків.
І у таких надскладних умовах вихованці і сама школа у дві тисячі двадцять другому році ще й давали високі результати.
В нас е, по ітогам двадцять другого року наша школа зайняла одинадцяте місце серед шкіл комплексних по Україні. В нас є призери з веслування на байдарці і каное, якщо ми беремо двадцять другий рік. В нас є призер з боксу, з кікбоксингу.
Нагадаємо, що школа має п'ять відділень, окрім веслування, це бокс, футзал, кікбоксинг та гандбол. Тренери цих відділень вже долучають до спорту нових вихованців і чекають у себе на заняттях.
В нас е, є інформація на сайтах, на наших Facebook-сторінках. Тренерський склад на даному часі займається е, інформаційною роботою по Корабельному району. Запрошують, вони проводять е, такі, знаєте, виїзні е, свої відділення, щоб заохочувати дітей.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».